Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал «Лтава». В ефірі програма «Ранок на Лтаві». Сьогодні двадцять п'яте листопада. І сьогодні вся Україна разом з міжнародною спільнотою підтримують міжнародну акцію «шістнадцять днів проти насильства». Власне, з цього приводу ми будемо а, говорити про цю акцію, про ті заходи, які будуть відбуватися у рамках цієї акції з заступником начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації Наталією Шкоденко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали до нашої студії. В принципі, то я знаю, що е, ця акція взагалі заснована ще міжнародною спільнотою в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Україна підтримала її на початку двохтисячних, але вона все одно, скажімо так, існує інформаційний вакуум певним чином для наших співгромадян. І, власне, е, хотілося б, скажімо так, розширити, розширити, скажімо так, цей інформаційний простір для того, щоб...
І, і нам би хотілося, і ми щороку, в принципі, це, ну, провод, ну, проводимо, здійснюємо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення області в межах цієї міжнародної акції шістнадцять днів протидії насильства.
Да.
Але це не тільки робота оцих шістнадцяти днів, і ви це повинні розуміти. Для цього безпосередньо і депутати нас підтримали Полтавської обласної ради тої каденції, коли ми приймали обласну програму з реалізації молодіжної політики, підтримки сім'ї та забезпечення рівних прав і можливостей чоловіків і жінок. І там є розділ, який говорить про те, яку роботу ми повинні здійснювати саме безпосередньо щодо попередження насильства в сім'ї та протидії торгівлі людьми. І говорячи про це, от чому програма називається, і там є частинка забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Бо це саме безпосередньо та робота, яка лежить в площині закону України, двох законів України. Перше – це про попередження насильства в сім'ї і закону України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Тому що ви розумієте, що і насилля в сім'ї, і торгівля людьми – це перш за все дискримінація. Дискримінація за ознакою статі, дискримінація за ознакою віку і так далі. І не дарма внесена поправка в трудове законодавство наше, коли ми дивимося Верховну Раду, нещодавно буквально прийнята поправка щодо ліквідації цієї дискримінації.
Так, ну нарешті.
Так. І ми дуже раді, що на це звернули безпосередню увагу. І наступне те, що я хочу сказати, що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році прийнята загальна декларація прав людини на Асамблеї ООН. Але ми дуже тішимося з того і маємо надію, що ця справа і більш так потужно піде в Україні, тому що двадцять п'ятого серпня президент України підписав указ також про, задекларував права і свободи громадян. І там, де в декларації є три розділи, які безпосередньо стосуються саме цієї проблематики. Це забезпечення рівних прав і можливостей, протидія торгівлі людьми і також попередження насильства. Насильства будь-якого, чи то в сім'ї, чи то за ознакою статі, чи будь-якого іншого насильства, яке стосується жінки, чоловіка, незалежно від статі. Тобто зараз ми будемо працювати, бо метою цієї декларації було перш за все, ну, будемо так казати, наше законодавство привести у відповідність до тисяча дев'ятсот сорок восьмого, до самої декларації, бо до цього часу цього не було зроблено, хоча є закон про забезпечення рівних прав і можливостей. І ви знаєте прекрасно, яка у нас зараз ситуація в країні. І ці проблеми, які стосуються торгівлі людьми, насилля в будь-якому вигляді, воно також може бути пов'язане із зоною, в якій проводиться антитерористична операція, це і з тими людьми, які у нас вимушено переселені на нашій території. Тобто ця просвітницька робота, вона спрямована не лише на попередження насильства в сім'ї, але взагалі на всі сфери, які ну, лежать в цій площині. Тобто, щоб жодної дискримінації ні з боку органів влади, ні з боку органів місцевого самоврядування, ні з боку будь-якого громадянина України по відношенню до іншого у нас не було. Бо це, ну, ганебне явище, і з яким е, треба боротися, і боротися це можна лише шляхом просвітницької роботи. Просвітницька робота може лежати в декількох площинах. Це перше, що ми робимо і щорічно робимо, це Центр підвищення кваліфікації державних службовців. У них є і кожна група, яка проходить у них курс підвищення кваліфікації, вона має трьохгодинний курс, де державним службовцям говорять про забезпечення рівних прав і можливостей, про гендерну політику і е, ті дискримінацію, і безпосередньо, що стосується профілактики торгівлі людьми і насильства, насильства в тому числі і в сім'ї. Тобто ці нюанси. Нами проведено в цьому вже році три семінари, на яких ми, в принципі, але ці семінари у нас проходять спільно з міжнародними і всеукраїнськими, і обласними нашими громадськими організаціями. Це такі як Ла Страда, це Відродження, це, ну, тобто багато дуже громадських організацій між, міжнародного і всеукраїнського рівня, які зараз Говорять, б'ють на бат, в колокола, і, звичайно ж, ми їх підтримуємо. І проводили ми семінари вже в цьому році для медичних працівників, які повинні особливу увагу звертати на, коли вони приїжджають на визова або звертаються до них, тобто, якщо є предпосилки до того, що це було здійснено насилля над людиною. Ми проводили з, орган, з працівниками освіти, з нашими структурними підрозділами і з управлінням Міністерства внутрішніх справ, ну тепер Агенція Національної поліції, так, тому що це великий е, такий пласт роботи, який здійснювали раніше дільничні інспектори міліції, коли вони бачать, так, звичайно, і не лише профілактику.
Так, так. Ну, профілактику робили.
Вони ставили на облік, а у нас на обліку вже за дев'ять місяців більше ніж дві тисячі осіб, які стоять на обліку щодо ем, вчинення насильства в сім'ї. І я повинна вам сказати, що це не лише чоловіки. Із них на обліку стоїть сто двадцять три жінки.
Так, дійсно, є певні стереотипи щодо того, що саме чоловіки виступають, в принципі, в цьому плані.
Звичайно, так. Так, але це, в принципі, це не догма. Якщо ми говорили раніше, що насилля має чоловіче обличчя, ну, що насильником у нас в основному чоловіки, то зараз, хоч ми про це і говоримо, але вже говоримо про те, що є і жінки, і сто двадцять три жінки стоять зараз, в принципі, на обліку в органах внутрішніх справ, в Нацполіції, тобто ті, які можуть вчинити насильство в сім'ї, тобто профілактичні обліки. Тобто, і ось саме безпосередньо акція шістнадцять днів протидії насильству, вона спрямована на те, щоб привернути увагу не лише органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, а і громадськості, всієї широкої громадськості області України до цієї проблеми. І особливо ми опікуємося молодим поколінням, те, яке росте у нас, так? І е, зараз обласним молодіжним центром в усіх вищих навчальних закладах третього-четвертого рівня акредитації е, будуть проходити семінари, семінари, практикуми. Е, вони лежать в площині «Жінки, мир, безпека». Чому ми на цьому акцентуємо увагу безпосередньо? Це е, і пов'язано із нашими подіями в країні безпосередньо. І, звичайно ж, акцентуємо увагу молодих людей на те, щоб вони були застраховані від того, коли вони їдуть за кордон, коли вони тут у нас працюють і так далі. Так далі. Тобто повен, ну, такий, знаєте, набір інструментарію, який дасть можливість молодій людині не втрапити в ситуацію, яка б кардинально змінила її життя.
і запобігти цьому.
Ну і все одно повідомлення, ну, не щодня, але тим не менше надзвичайно часто про те, що так, в основному молоді дівчата потрапляють у халепу, зокрема за кордоном, з різноманітними там оголошеннями, високооплачувана робота, тисячі доларів, а потрапляють, потрапляють у рабство і сексуальне рабство в тому числі.
Тобто, так. Тому ми щорічно, звичайно, намагаємося і віддавати в наші овіри, і е, безпосередньо в райдержадміністрації, міськвиконкоми. Ось такі карманні, бачите, от такий карманний варіант.
Угу.
Це не буклет великий, це можна положити в портмоне, можна положити собі в, кар... в кишеню, що людина не товар.
Так.
І ми пояснюємо тим, хто виїжджає за, за кордон, які дії безпосередньо повинні зробити в першу чергу, що це взяти контакти представництва нашої країни в ту країну, яку вони їдуть, залишити своїм рідним детальну інформацію, куди вони їдуть, як вони їдуть, залишити копії документів всіх своїх від внутрішнього паспорта до закордонного паспорта з візою. І, звичайно ж, саме основне – не передавати в жодному випадку свої документи нікому в руки. Чому я про це говорю? Якщо це легальне працевлаштування і у вас відкрита віза, робоча віза, то у вас ніхто ніколи не забере паспорт. Тобто це і безпосередньо дані потім уже певні нами рекомендації, це не тільки нами, воно розроблено від, від, відповідно до вимог, до вимог Міжнародної організації з міграції, ті поради, які безпосередньо стосуються виїзду. І, звичайно ж, є корисні телефони, які і це і Українська національна довідкова безкоштовна лінія з питань міграції, протидії торгівлі людьми. Це і безпосередньо з мобільного є і гаряча лінія Ла Стради. Тобто той набір необхідної інформації молодій людині чи взагалі громадянину України, який безпосередньо виїжджає за кордон, щоб не втрапити в халепу, щоб по відношенню до нього не було скоєно перш за все насилля, а потім уже і, так сказати, продали. І... Але якщо таке трапляється, треба безпосередньо повертаючись сюди на Україну за допомогою тих чи інших організацій міжнародних, ми говоримо про те, що наші районні державні адміністрації не треба, ну будемо так казати, комплексів у нас багато будь-якого громадянина України. А що буде, коли я про це розповім, так?
Так, це найголовніше.
А чи найголовніше, чи дасть мені держава захист? Так от я вам хочу сказати, що з дві тисячі тринадцятого року наше законодавство і Міністерство соціальної політики безпосередньо у- у- убезпечує цих громадян. І коли ви звертаєтеся до нас, то е, через районні державні адміністрації, через наші структурні підрозділи, а вони є уповноваженими в встановленні статусу особи, потерпілої від людьми, від торгівлі людьми.
Торгівлі.
І от коли вам встановлено статус потерпілого від торгівлі людьми, а це не обов'язково повинна бути там кримінальна справа і так далі по відношенню до тих людей, які здійснили цю дію над цією особою, встановлюється статус, і держава підтримує, в тому числі і фінансово. Дає можливість людині стати на ноги. Крім того, є центри надання допомоги Міжнародної організації з міграції.
Це психологічна реабілітація.
Психологічна реабілітація, це, можливо, медична допомога і так далі. Та повний набір і комплекс тих заходів, які необхідно буде зробити для того, щоб людина спокійно адаптувалася до наших реалій, ну, на даний момент в українське суспільство і прийшла хоч трошки в себе і відчула те, що держава так про неї піклується. Тому цього, ну, не треба, якби цих комплексів у нас не повинно бути у тих людей.
Ну, це стосується і домашнього насильства, власне, також.
Так, звичайно,
Да? Що люди скажуть, що ще, тобто, ні, знову ж таки, ви назвали цифру, мені здається, що набагато вища цифра в реальності, тобто зареєстр...
ніхто не застрахований. Е, ну,
таких незареєстрованих випадків.
ви знаєте, у нас дуже багато, ми колись робили таку статистику, робили вибірку спільно з прокуратурою області. Ми робили таку простиню, щоб вийти, скільки ж у нас безпосередньо сімей. То от коли ми відсіювали, відсіювали повторні, рецидиви і так далі, так далі, відсіювали оце все, так, у нас із двох-трьох тисяч, ну десь дві з половиною тисячі, це було в дві тисячі дванадцятому році, з двох з половиною тисяч звернень, так, ми вийшли на триста п'ятдесят сімей. Тобто по області триста п'ятдесят сімей, це за результатами дві тисячі дванадцятого року, потерпали безпосередньо від насильства в сім'ї. Тобто, розумієте, ці дві, більш ніж двох тисяч осіб, які стоять у нас, вони або один раз, або в деяких були рецидиви, але багато в чому, що ми хочемо пояснити людям, і робота у нас здійснюється не лише з на, сім'є, вірніше, з сім'єю в комплексі.
На обліку.
Ця робота здійснюється, бо це сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. І вони стоять на обліку в центрах соціальних служб для сім'ї дітей.
Це основна причина, власне, домашнього насильства.
Мережа. Ну, звичайно ж, ні. Ви розумієте, коли це комплекс, Це хтось один без роботи або двоє без роботи в сім'ї, дорослих мається на увазі. Це е, можуть бути побутові умови, недостатня там заробітна плата. Це можуть бути негативні звички в сім'ї. Це, е, ви розумієте, які це, це і вживання алкоголя і так далі, і так далі. Тобто і е, психічні захворювання. І от коли стикаєшся з такими сім'ями, починаєш з ними працювати комплексно, то е, працюємо як з тими жертвами, ті, які потерпіли від насильства в сім'ї, і е, з тими, хто вчиняє таке насильство в сім'ї, тобто з насильниками, як ми, з кривдниками, як ми їх говоримо. І, звичайно ж, комплекс послуг, які надають центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, беручи такі сім'ї під супровід, вони, звичайно, не всі і одразу виходять з такого кризового стану. Бо це тісна співпраця, по-перше, з лікарняними закладами, ну і департаментом охорони здоров'я. Це тісна співпраця з департаментом освіти і науки, бо це дитина в школі, і е, вчитель, який приходить на урок, і класний керівник, має зреагувати і побачити, що дитина прийшла з синцем під оком.
Так, має зреагувати.
І як він у нього з'явився. І це перший сигнал до того, що в сім'ї щось, щось не так. І, звичайно ж, тісна співпраця з центрами зайнятості, тому що такій сім'ї треба допомогти або поставити на облік, або знайти роботу для того, щоб зняти цю напругу в сім'ї. Тому що, ну, я вважаю, завжди напруга виникає в сім'ї від чого? Не від того, що наша психологічна несумісність, так, це якась там невеличка доля, а від того, що немає роботи, немає заробітної плати, немає достатку в сім'ї, і починається, ну, будемо так казати, звинувачення один одного, що ти щось не так зробив, я щось не так зробила і так далі. Тобто є певні, коли є психологічний тиск. Ви ж розумієте, що насилля в сім'ї – це не лише фізичне, сексуальне, це і психологічне, це і економічне. Коли чоловік заробляє, не дає дружині коштів на її вільний простір, так сказати, і плюс наведення домашнього господарства, то це економічне вже насилля. Якщо психологічне, це тиск один на одного. І е, коли психіка людини не витримує, він піднімає руку, то, мабуть, і коли дивимося на такі сім'ї, то е, перш за все треба зняти е, у того, хто провокує от таке насильство в сім'ї. Тобто є дуже багато нюансів. І саме безпосередньо на те, щоб на попередження цього і на викорінення такого ганебного явища, як насильство в сім'ї, ми і проводимо такі от акції і приєднуємося до всеукраїнської акції проти насильства. І тому ми ось, ну, є у нас розроблені буклети, буклети, знову ж таки, карманний варіант.
Так.
І ми звертаємося до кожного громадянина не вагатися і отримати консультацію, консультацію, зупинити насильство. У нас на території області працює безкоштовна телефон довіри Полтавського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, його номер два вісімдесят дев'ять вісімдесят чотири.
Телефон довіри, так?
Тобто потрібно дзвонити, отримувати консультацію і, звичайно ж, тоді ми спільно всі будемо протистояти і насиллю, і безсиллю тих людей, які не можуть зупинити це у себе безпосередньо вдома. І, звичайно ж, ось такі магніти, Андрію.
Так.
Так, також це, знаєте, так, на холодильничок, коли і мама, і тато звертають увагу, скажи стоп насильству в сім'ї, і, звичайно ж, з контактами нашими і гарячої телефонної лінії Ластради.
Скажи стоп насильству.
Тобто, в принципі, ми намагаємося робити це, ну, як би вам сказати, щоб воно було доступно для будь-якого громадянина. От тут є телефончики, є безпосередньо до кого звернутися, як звернутися. Можливо, ми не звертаємо увагу, поки у нас в сім'ї все гаразд, і він просто висить на холодильничку, але, ну, якби це засторога того, що, ну, ніхто від цього не застрахований.
Ну і, можливо, відповідно, оточуючи. Ми закриваємо очі іноді на те, що так.
Так, але, можливо, хтось комусь підскаже.
Так. Це найголовніше, шановні друзі. Так, ні в якому разі не закривайте очі на проблеми, які стосуються ваших рідних, близьких чи навіть сусідів.